Добрий день у добрий час. Рада, діти, бачить вас. Зима всюди походжає, снігом все вкриває. До нас сьогодні завітав незвичайний гість. Він може прийти тільки взимку. Ой, дітки, подивіться, до нас прилетіла сніжинка. І вона не одна. А з ким ви повинні відгадати загадку, яку вам пропонує сніжинка. Тож слухайте уважно. Він не лялька й не людина. На снігу стояти звик. В нього ніс смачна морквина. Хто це? Звісно, сніговик. Правильно, сніговик. А ось і він. Малята, з чого зліплений сніговик? Вірно, зі снігу. А якого він кольору? Білого. В яку пору року ліплять сніговики? Так, взимку. Маю очі з вуглинки, ніс червоний з морквинки. Завжди усмішка по вуха, шуба з снігового пуху, шапка зроблена з відра, а в руці стримить мітла. Малята, я пропоную вам зробити свого сніговика, але не зі снігу, а з ватних дисків або паперу. Для роботи нам потрібно аркуш паперу синього та червоного кольору, ватні диски, клей та фломастер чорного кольору. А перед початком нашої роботи зробимо гімнастику для наших пальчиків. Раз, два, три, чотири. Ми сніжок зліпили. Він кругленький і гладенький, але зовсім не смачненький. Раз підкинем, два підкинем, три спіймали і зламали. Ну що, починаємо?
Малята, подивіться, який гарний сніговик у нас з вами вийшов. Які ми молодці! Спробуйте і ви зробити свого сніговика. Дякую за увагу. До побачення!